Друзі, зустрічайте, ще одна машинка на нашому майданчику. Це Chevrolet Captiva. Дуже гарно виглядає, чорний стильний колір. На високих дисках, на новій зимовій гумі. Машинка повнопривідна, два і чотири газ, бензин. Мотор відкапіталений, газ вписаний, світло класне, у нас лінзи встановлені. Під темний графіт пофарбовані легкосплавні оригінальні диски, висока гума, до речі, шістдесят п'ята, сімнадцятий розмір дисків. Притоновані вікна, дійсно висока машина, повний привід працює. Автомобіль доукомплектований задніми парктроніками, але якась по ним біда. Щось да не працює. Роздвоєний вихлоп. По машинці перебрана повністю ходова. Здоровезний, подивіться, який здоровезний багажник. Якщо плануєте собі купити машину з великим багажником, ось достойний претендент на звання найбільший багажник на майданчику. Напевно, є ще десь ще і більші багажники, але тут точно все класно. Косметичні підфарбування по ляді двісті п'ятдесят і дві праві дверки теж по двісті п'ятдесят. Шпакльовки ніде нема. Всі інші деталі кузова в оригінальному офарбуванні. Салон прикольний, свіженький, симпатичний, чистий, красивий салон. Комбінується з текстилю посередині і шкіра по боках. Так, є кармашик. Ось такі прикольні підстаканечки висувні. Е, полога, підлога, без різних виємок або вибоїн. Так, е, салон також спереду у нас класний. Є трошки пожмяклості на шкірі з боку водія, але дірок нема. Механіка у нас п'ятиступенева, на клімат-контролі, е, з мультимедією. Кондьор заправлений, працює. Шкіряне мультикермо, двісті вісімдесят шість тисяч кілометрів пробіга, всі чотири електросклопідйомники, два ключі, єдине, що страховочки нема на автомобілі. Масло треба поміняти через дві тисячі кілометрів. Є складання дзеркал, все працює, складається. Датчик світла є, датчик дощу є, газоіндикатор. Власник задув на двадцять літрів газу. Бензин теж трошки є. І отакою кнопочкою відкривається у нас форточка. Прикольна функція, якщо перевозити якісь габаритні речі. Тут навіть тримають опори. Друзі, якщо цікаво, це сьомий рік випуску, два і чотири, газ, бензин на повному приводі за вісім триста. У нас ще одна така машинка є, а це такий брат-близнюк заїхав до нас і також буде продаватись. Доволі симпатичний вигляд має. Кому цікава велика висока машина на газу, ось, будь ласка, чекаємо на вас.